А де у кам'яний вік переходимо. Вчора замісили хліб, світла не стало. <laughs> І такі ліпьошки, ану притримай. Треба урвати.
О.
О!
Там ще кавальчики вроді був.
Ну, там ще маленькі.
Ще один маленький. Ну, добре.
Добрі.
Не дуже.
Вельми шановне панство, ще в таку погоду не орав. Ще сніг не орав. Це таке болото тут. Я не знаю, як воно мені піде, але я виїхав попробувати. Це тут, де була кукуруза на силос і де була мішанка перед тим. Ну, будемо пробувати. Зараз два мости і поїхали. Якщо не буде гребти, довантажувач вчепимо. А так поки що без довантажувача. Дивіться, у мене тут розпруга посередині. Я зараз кину в одну сторону, в другу сторону, буду трошки, трошки буду вирівнюватися. О, зразу передок включив. Ну, плуг поки що нічого не регулюю. Поки що їду. Їду в одну сторону. О, бачите, довантажувача нема. Все. Все як все. Він, в принципі, стоїть рівно. Зараз я ще колесо підкручу і будемо пробувати. До речі, з вивернутими полицями. Тут трохи така стерня. Подивимось, як воно його буде крутити. Борінка буде так як для довантажування, для ваги. О, борінка мені зараз не потрібна, але якщо я буду орати весною, то борінка мені буде дуже потрібна. Правда, я не знаю, як вона ще буде працювати, ну якщо не буде працювати, то я її пригружу чимось. Трошки я його підзавалив, як на перший раз. Дамо йому третю.
Куди я поїду?
Ні, друзі. В принципі, кидає воно непогано. Але <laughs> це дурному радість. Треба або би примерзло, або би підсохло. Одно з двох. Так він гребе, йде глибоко, йде на повні корпуса, аж туди під поверх кутозніма того. Сантиметрів 25, напевно, я тут взяв. Тут от. О. Ну, але це з-за того він йде так глибоко ще, що він буксує, як чорт з болотом. І колесо, то колесо йде по сліду, попри слід, і воно сідає нижче. Коротше, вирішив я тікати звідси, не буде тут нічого. Не буде з того нічого, лиш навалив болота і маю тепер що чухати і мити. Ну, нічого. Попробував, попробував, а перевертає гарно. Гарненько він стелить. А нічого, будемо чекати, може примерзне. Морозець буде. Без верху не повзався. А там ніби нормально він йде. Я навіть не знаю, <laughs> як це мені їхати зараз, бляха. Треба це чухати. Зараз буду чухати. Маю такий ніж і буду чухати.